Всім привіт! В Полтавській області випав сніг 17 листопада. Він ще й не шкодить теплиці, але в мене там всередині термос. Це теплиця-термос моя. Треба скидати, щоб світло було рослинам. Скидатиму інструментом таким нехитрим. Не встигли доробити осінні роботи, вже зимові напали на нас. В кого є теплиці, в того завжди є що робити. І так і знімаю. Коли хоч трішки світла туди потрапляє, то і тепліше робиться. Зараз покажу, яка різниця, де скинутий сніг, а де ні. Заходимо всередину. Мої квіти в тому відділенні. Воно відділене від основної теплиці. От квіти. Вон полоска моя скинута сніг, а тут не скинутий. Бачите, тут немає снігу, а поруч є. Це є дві такі полоски скинуті. Дуже велика різниця. Зараз покажу, як в мене зроблена ця теплиця. Ця моя зелена тепличка закінчилася. А далі продовження основної теплиці. Гвоздички там стоять, вони не бояться морозів, але як будуть великі, то заберу теж в теплицю. Потолок у нас двойний. Стіни теж двойна плівка. Це одна, а з надвору друга. З краю стоїть утеплювач. Ось. Це столи. І плівкою отгорожена середина теплиці і теж утеплювач. Два рази відсікаємо холодне повітря від рослин. Потолок. Але, ну, плівка двойна на потолку, але на ніч ось труба прироблена. Потолок розкручується на дві сторони. Сьогодні на вулиці було 0, то тут 3 градуси тепла. Я не дуже балую свої рослини. Це в мене більш як хобі, ніж бізнес-проект. Раніше тримали корову, було не скучно. А тепер не знаю, що робити, то створила собі ботанічний сад. Петунії живцюю, січень, лютий, якщо все нормально, продаю. Але так, щоб великих планів, я не роблю ніколи. Вийде, вийде, добре.
Калачиків собі добавила, королівські, плющелисні, тобто ампельні. Це в нас хто забула. Це, мабуть, лобелія біла, вербена червона. А десь іще бакопа. Ну, всього потрішки тримаю. Ось, бакопа дрібноцвіткова і бакопа крупніша квіточка є. Ось цвітуть. Теж буду живцювати. Калібрахоа рожеве та червоне. Гвоздички вкорінюються, посадила. Вони вже вкорінені, розростається коріннячко. Це, можливо, на ранню весну зацвітуть, будемо продавати. Ну, якщо все вийде, то будемо продавати. Потолок отак розкручую. Це не займає багато часу, але економить тепло. Вночі закрито. Коли морози, так прям примерзає воно до потолка. Звичайно, я тут трішки топлю. Дякую, хто додивився моє коротеньке відео. Піду далі знімати сніг з теплиці. А то частина рослин бачить світло, а частина ні.